Луцьк приймає представниць художньої гімнастики з міста Києва, Чернівців, Львова, Володимир-Волинського та практично всі дитячі спортивні школи міста Луцька.
Неля Мацкевич каже, художня гімнастика на Волині активно розвивається. Діють гуртки і секції з цього виду спорту. Батьки охоче віддають на гімнастику дітей. На фестивалі свої вміння і таланти на килимі демонструють грації від шести років. Волинські гімнастки мають перевагу, адже виступають вдома.
Я вже не перший раз беру ну, участь в таких змаганнях. Вже ми дуже часто їздимо на такі змагання. Ці змагання проходять європейського рівня, ми дуже готувалися до них. Я буду менше хвилюватися. Тут наша публіка, вона нам допомагає ну, настроїтися. І, ну, звичайно, що легше.
Не хвилюється перед черговою спробою Марія. Поки виступають конкурентки, вона грається з подругою.
Я виступаю без предмета скакалку. Завтра скакалку, а сьогодні без предмета виступала.
І як ти виступила?
Хорошо, але тут за, за чуть-чуть захиталася, а все нормально. Я з ними поборолася, бо я, я їх по, це, я за них сильніша була.
За виступами юних гімнасток пильно стежать члени журі. На змагання завітала столична команда на чолі із заслуженим майстром спорту Анною Бессоновою. Вона каже, нині в країні цей вид спорту популярний, охочих займатися гімнастикою дуже багато. Виступи волинських гімнасток славетній спортсменці сподобалися.
Мы привезли э, деток, которые сейчас выступают, э, в принципе, на всех разрядах, но основные это те, которые выступают уже по юниорам. И довольно успешно некоторые выступают. Они молодцы. Я вижу, что им это нравится, что они с удовольствием занимаются, что они любят своих тренеров.
Триватиме фестиваль два дні. Переможці та призери змагань отримають дипломи, медалі та подарунки.